Її позамежна величність, абсолютна свідомість, довершена і самодостатня, спочатку проектує увесь Всесвіт у своїй істоті, як відображення у дзеркалі. Потім вона приймає особистий аспект, названий Творцем або зародком Всесвіту. І з урахуванням нахилів его, що містяться у Творці, вона розкриває священні писання, вмістилище возвишених істин для виконання їх, тобто окремих его, бажань. Так як зародкові індивідууми сповнені нездійсненних бажань, то Творець починає вибудовувати плани і способи їх здійснення. Виробляється схема причин і наслідків, дій і результатів. Індивідууми потім народжуються, щоб обертатися у цьому колесі причин і наслідків. Вони приймають різні форми і потрапляють у різне оточення відповідно до їх нахилів. Після проходження через незліченну множину різних еволюційних втілень, індивідуум, нарешті, доходить у власному послідовному розвитку завдяки накопиченим заслугам до втілення у людській подобі. Спочатку його прагнення егоїстичні. Через свої постійно зростаючі бажання він починає шукати безперешкодного виконання своїх невгамовних амбіцій. Але поступово він починає звертатися до заповідей, викладених у священних писаннях, оскільки невдачі неминучі всюди, і у результаті настає розчарування. Такі поради надходять лише від людини, що перебуває у безперервному блаженстві. Такий мудрець у відповідний час і відповідним чином посвячує шукача у божественну велич. Накопичені заслуги і чесноти, закріплені товариством мудреця і божественною милістю, обумовлять його наполегливість у слідуванні духовним шляхом і крок за кроком піднесуть його на вершину блаженства. Ось чому товариство мудреця вважається головною причиною усього блага. Це трапляється частково завдяки накопиченим заслугам людини, а частково завдяки її безкорисній відданості Богу, але завжди ніби випадково, ніби плід, що раптово впав з пустоти. Нахили дії є найбільш могутніми, і вони стосуються невігластва. Ті кращі, хто вільний від усіх нахилів, і особливо від найменшого сліду нахилу дії. Якщо людина позбавлена помилки невіри у повчання вчителя, то нахил бажання, що не є дуже серйозною перешкодою на шляху до реалізації, знищується практикою споглядання і розмірковування. У схожих випадках не вимагається яскраво вираженого прояву безпристрасності.
Таким людям не потрібно постійно занурюватися у вивчення священних писань або отримання приписів від вчителя. Їм потрібно займатися безпосередньо медитацією і входити у самореалізацію, вінець найвищого блага. Мудреці, володіючи тонким і ясним розумом, не вважали розумним на цьому етапі знищувати свої бажання, наприклад, примусовою заміною одних думок на інші, бо бажання не приховують видимість реалізації. Тому їх бажання продовжують виявлятися навіть після реалізації, як і до її настання, і при цьому вони не заплямовані такими нахилами. Вони вважаються звільненими і тими, хто має різні погляди. Якщо чийсь розум чіпляється за невігластво, втілене у потребі діяльності, то такий індивідуум не може надіятися на реалізацію, навіть якщо сам Шива почне його повчати. Так само, як і людина, помічена помилкою байдужості до повчань або невірного їх розуміння, не зможе досягти реалізації. З іншого боку, якщо хтось лише легко вражений цими нахилами і при цьому набагато більше вражений нахилом бажання або амбіцій, то така особистість завдяки тривалому слуханню про святу істину, її обговоренню і спогляданню безсумнівно досягає мети, хоча і лише зі значними труднощами і через довгий час. Діяльність такого мудреця буде невеликою за розміром, бо він повністю поглинутий власними зусиллями, спрямованими до реалізації. Остання категорія, найнижча серед мудреців, це ті, чия практика і дисципліна недостатньо досконалі, щоб знищити розумові нахили. Їх розуми все ще активні, і такі мудреці вважаються пов'язані зі своїми розумами. Розум – це ґрунт, у якому проростає насіння, а саме карма, виростаючи у задоволення і біль життя. Якщо ґрунт безплідний, то насіння втрачає свою силу і здатність до росту через занадто довге зберігання і стає марним. Єдиний розум набуває різних форм, щоб задовольняти вимоги різних дій, породжених в один час. Мудрі найвищого гатунку, однак здаються активними, бо вони свідомо виносять нахили з глибин розуму і дозволяють їм виснажуватися. Їх діяльність схожа на дії батька, що грається разом зі своєю дитиною, рухає її іграшки, ніби радіє і сміється над уявним успіхом однієї ляльки у порівнянні з іншою, і журиться ніби через шкоду, що завдають одна одній ляльки.